29 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 36 кацапських крилатих ракет Х-101/Х-555, 11 крилатих і балістичних ракет оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», 30 ударних дронів типу «Шахед-136-131», а також 4 розвідувальні безпілотні літальні апарати різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, 3 засоби протиповітряної оборони рашистів та ще 3 важливі цілі.
У тимчасово окупованих Мелітополі та Горлівці пролунали вибухи. Після недавніх вибухів в місцях базування, рашисти активізували будівництво укріплень навколо тимчасово окупованого Маріуполя. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр та Саках пролунали вибухи. Оскільки мешканці тимчасово окупованих територій України не хочуть працювати на окупантів, рашистам доводиться залучати до будівництва своїх фортифікаційних споруд гастарбайтерів із білорашистської маріонеткової недодержави. Неспокійно на території рашистського рейху. В Челябінську палав склад з деревиною. Три саморобні оснащені камерами дрони кружляли над військовою технікою у підмосковних Хімках. В ГАУ Брянськ і в ГАУ Белгород знову пролунали численні вибухи.